Знай собі ціну. Притча «Цінність твого життя». Одного разу до сивоволосого старого підійшов молодий чоловік та сказав: «Я прийшов до тебе, тому що відчуваю себе таким жалюгідним та нікчемним, що мені навіть жити не хочеться. Навколо всі повторюють, що я невдаха, розтяпа та дурень. Прошу тебе, допоможи мені». Старий мигцем подивився на юнака та поспішно відповів: «Вибач, але я зараз дуже зайнятий. Не можу тобі допомогти. Мені потрібно терміново владнати одну справу». Трохи подумавши, додав: «Але якщо ти погодишся допомогти в моїй справі, то я з задоволенням допоможу в твоїй». «Допоможу тобі», – пробурмотів молодий чоловік, жалем відмітивши, що його в черговий раз відсувають на другий план. «Добре», – сказав старий та зняв зі свого лівого мізинця невеличке кільце з гарним каменем. «Візьми коня та скакай на ринкову площу. Мені потрібно терміново продати це кільце, щоб віддати борг. Постарайся продати його дорожче і ні в якому разі не погоджуйся на ціну нижче золотої монети. Скакай та повертайся якомога швидше». Юнак взяв кільце та поскакав. Приїхавши на ринкову площу, він став пропонувати його продавцям, і ті на початку з цікавістю розглядали товар, але варто було їм почути про ціну в золоту монету, моментально втрачали до нього інтерес. Одні відверто сміялись йому в обличчя, інші відвертались, лише один похилий торговець люб'язно пояснив йому, що золота монета – це надто висока ціна за таке кільце. За нього можуть скоріше дати мідну монету, в крайньому випадку срібну. Почувши слова старого продавця, молодий чоловік дуже засмутився, адже він пам'ятав наказ старця ні в якому разі не опускати ціну нижче золотої монети. Обійшовши весь ринок та запропонувавши кільце сотні людей, юнак знову осідлав коня та повернувся назад. Сильно засмучений невдачею, він прийшов до старця. «Вчителю, я не зміг виконати твого доручення», – сумом сказав він. «В кращому випадку я міг виторгувати за кільце 2 срібні монети, але ти не наказував погоджуватись менше, чим за золоту, а стільки це кільце не коштує».
Сину, щойно ти промовив важливі слова, відповів старий. Перед тим, як намагатись продати, непогано було б встановити його істинну цінність. Але хто може зробити це краще за справжнього експерта по цінностям – ювеліра? Скакай до ювеліра та спитай в нього, скільки він запропонує нам за кільце. Тільки що б він тобі не відповів, не продавай кільце, а повертайся до мене. Юнак знову заскочив на коня та відправився до ювеліра. Ювелір довго розглядав кільце через лупу. Потім зважив його на маленьких вагах та на кінець звернувся до юнака. Передай власнику, що зараз я не можу віддати за нього більше 58 золотих монет. Але якщо він дасть мені час, я куплю кільце за 70 монет. 70 монет? Юнак радісно засміявся, подякував ювеліру та з усієї сили помчав назад. Сідай сюди, сказав старий, вислухавши жваву розповідь юнака. Знай, сину, що ти і є це саме кільце, дорогоцінне та неповторне. І оцінити тебе може лише справжній експерт. Тож навіщо ти ходиш по базару, очікуючи, що це зробить перший, кого ти побачиш? Цінність життя визначається тим, наскільки ти ціниш себе, а це, в свою чергу, залежить від того, ким ти себе вважаєш. Парадоксально, але коли ти усвідомлюєш свою справжню природу, життя починає сяяти подібно неземному скарбу. Будьте такими, які ви є, та прагніть вдосконалювати себе в кращу сторону. Не шукайте визнання людей, тільки Бог знає вам істинну ціну.